Мілан. Дуомо стоїть із 1386 року. 6 століть, мільйонів поглядів, сотні доль. Він усе пережив – війни, байдужість, забуття, але залишився, бо його берегли. Це місто навчило мене, що навіть камінь може дихати. І я думаю, що не тільки кам'яне, не тільки архітектурне, а те, що народжується в людях, має дихати, особливо ті, що несуть світло. Є два джерела, без яких я б не вижила. Мандрівки дають мені душевне ментальне здоров'я, змушують вірити і продовжувати місію. А коли здається, що все розсипається, я йду, дивлюсь, вдихаю міста і повертаю собі тишу і життя. Друге – це косметика. Вона дає силу іншим відновлюватись. Це про живу енергію, про шкіру, яка знову дихає, про життя, яке повертається. Я бачила, як після моїх формул жінки виходили заміж, віднаходили силу, повертали собі любов, як шкіра ставала живою. Це теж про відродження, як реставрація старовинного храму. Тільки храм – це у нас самих. Галерея Еммануеля II – це краса, велич брендів, магазини, де щороку проходять мільйони. Усі шукають красу ззовні. Ми живемо у світі, де люди платять за назви, коли поруч є справжнє, живе, чесне, і воно чекає, чекає, щоб його побачили і почули. Моя косметика і курс – це порятунок для інших. Це з цієї правди, коли вона не кричить, не замаскована маркетингом, вона просто працює, як серце, що б'ється, навіть коли ніхто не чує. І, можливо, настав час навчитися вибирати не те, що модно, а те, що справді дає життя. Коли ти коментуєш, ділишся, говориш, ти допомагаєш добру не згаснути, впроваджуй фізіологічну косметику, впроваджуй правду. Будь щасливою, здоровою, молодою і сяючою.